Чи є Віфлеємська зірка зіркою? Згідно з Біблією, Віфлеємська зірка – це зірка, яка показала волхвам шлях до ясел із новонародженим Ісусом. Насправді, Віфлеємська зірка – це планета Венера. У чому ж помилка? За сивої давнини більшість не розуміла, чим відрізняються зірки і планети. Люди, окрім декількох звіздарів, називали зірками всі небесні тіла, які виблискували в темному небі. Венер, планета Венера з'являється на небосхилі перед світанком або перед заходом сонця, тобто в той час, коли вівчарі виводили отару на пасовище чи поверталися з нею додому. Саме з цієї причини в деяких мовах Вифлеємську зірку називають зіркою пастухів. Але попри поетичність, ця назва Венери, на жаль, помилкова. Планета Венера завбільшки майже така сама, як і Земля. Проте вона розташована набагато ближче до Сонця. Середня температура її поверхні сягає чотирьохсот шістдесяти п'яти градусів. Неймовірна спека. Ця планета оповита густим шаром хмар, і її атмосфера складається з непридатного для людини газу, ним не можна дихати. Цей газ має назву діоксид вуглецю. На рівнинній Венері, поцяткованій велетенськими вулканами, людина зовсім не зможе жити.